Повному режимі. Так? Тепер я беру, копіюю ссылку. Угу. Добре. Добре. І так, зараз ми з вами розберемо рух, який називається розтирання м'язу, піднімаючого брову. Для цього ми спочатку чотирма пальчиками, але двома пальцями другими піднімаємо брову, м'яз, піднімаючи, зморщуючи брову, і, і ще двома пальчиками якби то його виділяємо. І як це виглядає роз, розтирання? Робимо чотири колових розтирання самого м'язу і чотири колових розтирання е, першим пальчиком, чотири колових розтирання другим пальчиком, чотири колових розтирання першим пальчиком. Після цього рука, яка по стороні, протягує, рука, яка протилежна, переставляємо. І в п'ять розминання другим пальцем, розминання першим пальцем, розминання другим пальцем, розминання першим пальцем. І доходимо до кінця м'язу. Пам'ятаємо, що тут його хвостик, і тому він дуже тут тоненький, тому стараємося його тримати. У деяких людей він взагалі може зіско-, зіскочувати у вас з пальчиків. І в п'ять розминання другим пальцем, розминання першим пальцем, розминання другим пальцем, розминання першим пальцем. Які можуть бути тут в нас помилки? Перша помилка – це якщо ми не виділяємо з вами м'яз, а йдемо просто по поверхні по шкірі. Друга помилка – це коли ми робимо розтирання, але прижимаємо до кісточки. В такому разі ми працюємо з іншими м'язами, наприклад, з коловим м'язом ока. А, наступне, якщо ми з вами будемо переставляти пальці, то таким чином буде складніше виділити м'яз, тому його потрібно постійно притримувати за допомогою е, другого і першого пальця руки по стороні. Тобто отак. Ось ми йдемо з ним. Наступний рух, який ми з вами розберемо, це рух, коли ми будемо працювати з коловим м'язом ока.
За рахунок перенапруження цього м'язу, який працює в нас завжди, ми вже говорили з вами про це на уроці анатомії, цей м'яз може бути в перенапруженні, що призводить до синців під очима, до набряків верхньої і нижньої повіки. Тому іде таке приємне розтягування м'язу. Тобто це елемент розтягування, а не стягування і не розтягування шкіри. Яким чином ми робимо цей рух? Пальчики виставляємо в одній лінії, ставимо пальчики на спинку носика, доволі плотно прижимаємо пальці до спинки носика, але зрозуміло, що не вдавлюємо пацієнту, клієнту. І потім по околоорбітальній поверхні йдемо, розкриваючи пальці, але зверніть увагу, доволі плотно прижимаємо. І зводимо пальчики на рівні зовнішнього кутика ока. І повторюємо так декілька разів. Яка тут може бути помилка? Перша помилка – це те, що ми не прижимаємо, не прижимаємо пальчики до носика, таким чином ми не захвачуємо першу частину м'язу колового. Друга – це якщо ми йдемо широко, тобто це теж ми не працюємо з коловим м'язом, це просто рух, коловий рух, але це не м'яз. І друга – це коли ми, от ви маєте зрозуміти, що ви його трошечки нібито розтягуєте, але і ще дуже великою помилкою є, якщо ви будете сильно давити і сильно стягувати. Це теж є е, помилкою, тому що таким чином ви зробите неприємне для клієнта і м'яз навпаки напружиться, а не розслабиться. Наступний рух, який ми зараз з вами вивчимо, це розминання м'язу зморщуючого брову. Як робиться цей рух? <clears throat> Виділяємо наш м'яз другими і першими пальчиками. І ми з вами вчили, що розминання – це є той рух, який дає навантаження на м'яз. Робимо його аналогічно руху, який ми вчили з вами по першій е, косметологічній лінії. Для цього, виділивши м'яз і поклавши його на другі пальчики, ми спочатку е, якби то переминаємо на протилежні пальчики. Другий до першого, другий до першого, другий до першого, другий до першого, другий до першого. Тобто такий рух дає скручування нашого м'язу, що призводить до навантаження на м'яз. Які можуть бути помилки? Перше, це коли ми не виділяємо м'яз, а йдемо по шкірі. Таким чином Так, ми можемо трішечки пропрацювати цей м'яз, тому що ми пам'ятаємо, що цей м'яз вплітається в шкіру, але це не дасть такого навантаження на м'яз. Другий момент – це коли ми будемо відривати з вами пальці повністю. Тобто ми стараємося, щоб наші пальці просто ковзали і трошечки-трошечки переставлялися. Третій момент. Стараємося, щоб наш м'яз він постійно був на других пальцях. Тобто ми його виділили і от ми йдемо по ньому. <clears throat> Наступне. Стараємося зробити вісім таких переминань. Тобто, виділивши м'яз, ми йдемо, якби то, розподіляємо ці рухи рівномірно на протязі всього м'язу. Тобто, як це виглядає? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В чому може бути помилка? Тому що, наприклад, робиться три розминання і потім дороблюється ще п'ять. Зараз ми з вами зробимо рух розминання м'яза чола, його черевця, який лоб, лобне черевце. Хочу сказати, що небагато рухів, які ми можемо зробити на цій частині обличчя і фактично на цьому м'язу. Тобто пам'ятаємо, що рух розминання іде скручування м'язу. Ставимо два великі пальці і палець один іде напроти другого. Тобто робимо такий рух. Але для того, щоб зробити скручування, ми пам'ятаємо, що нам потрібно підхватити самий м'яз. Тому ставимо пальчики ширше і йдемо на скручування. Між пальцями має зробитися така складочка. І е, які тут можуть бути помилки? Перше, це якщо у вас доволі багато засобу масажного, то ви будете просто ковзати і не захвачувати. Тому потрібно, щоб було як, не, як най, наймога менше цього засобу для того, щоб зробити цю складочку. Далі, наступне. Коли ми взяли з вами складочку, ми її максимально стараємося розтягнути між пальчиками. Захватити і розтягнути між пальчиками.
Наступне. Робимо цей рух, пам'ятаємо, як в нас з анатомії анатомічно розташоване це черевце, тобто зону, скроневу зону ми фактично з вами нічого на ній не робимо, тому що тут в нас вже немає черевця цього м'язу. І я рекомендую йти від зовнішнього куточка до середини чола. І пам'ятаємо, опять же, анатомічно, що він, якби то це черевце складається ще з двох черев, черевць, тому йдемо з іншої сторони теж до середини. Наступне це ми з вами пропрацюємо м'яз, який м'яз, який є м'язом, піднімаючим крильце носика і піднімаючим верхню губу. Для того, щоб його виділити, потрібно пропальпувати, є в нас спинка носика, і коли ми будемо з вами йти по спинці носика, і от ми відчуємо, що під пальчиком в нас нібито є така маленький, маленький, маленький валік. Це і є цей м'яз. Як ми з ним працюємо? Рекомендую пропрацьовувати з кожної сторони окремо. Ставимо руку в упор на бугор великого пальця, але не давимо на клієнта. І починаємо від куточка, від спинки носика акуратно спускатися донизу і проходимо цей м'яз, нібито як ми його стягуємо, стягуємо, стягуємо. І ще разок. Які помилки в цьому русі? Якщо, наприклад, ми з вами, рука висить в повітрі, таким чином у вас не буде достатньої можливості в пальці пропальпувати цей м'яз. Тому рука має бути на клієнті або на пацієнті. Коли ми рух починаємо занизько, то ми теж не можемо його виділити, тому що фактично ми стоїмо на цьому м'язі. І коли ми просто ковзаємо, то теж ми його не виділимо, тому що тут доволі такі щільні тканини, і ми його не знайдемо. Тому потрібно дуже повільно, поставивши е, палець, спустивши його донизу, відчути, де між спинкою носика і м'якими тканинами на вилиці знаходиться цей м'яз. Робимо цей рух декілька разів, і цей рух дозволяє нам зняти напруження з цієї зони, тобто носик стає нібито як видовж, більш видовжений, знімається напруження і набагато легше йде вивільнення рідини, тобто ми кажемо з вами за ток лімфи, за рух лімфи в цій зоні, тобто знімаємо е, набряки в зоні нижньої повіки. Зараз ми роз... Зараз ми розберемо з вами рух, який допоможе зняти набряки з нижньої повіки. Для цього ми ставимо третій пальчик, фіксуємо тканини, прижимаючи їх до м, кісточки. А другим пальчиком ми нібито якби то зіскакуємо з пальця і протягуємо буквально на пару-пару міліметрів. Коли ми зафіксували цю частину, ставимо пальчик і робимо наступний рух. Це така делікатна зона. Робимо цей рух дуже-дуже повільно. І до, коли ми дійшли з вами до внутрішнього куточка ока, ми зупиняємося, притримуємо пальчиком і пальцем, третім пальцем виводимо вдовж носика, далі під скроню і по третій косметологічній лінії йдемо до верхушки вушка. Е, хочу звернути вашу увагу, що такий рух може визвати сльозотечу. Тобто, якщо у клієнта є проблеми з е, е, сльозними шляхами, да, то може бути на перших порах нібито як побіжить сльозка. Нічого е, страшного в цьому немає. Які можуть бути помилки? Перша помилка – це коли ви не не, не виходите з цього пальчика. Тобто ви просто робите розтягування. Такий рух теж може бути, але це вже інший рух. Тобто цей рух ми робимо нібито як ми раз стягнули, переставили, прижали. Якщо ми не прижимаємо, то рух лімфи, а ми пам'ятаємо, що лімфа рухається тільки завдяки фізично, фізичним рухам, да, це або м'язи скорочуються, або ми з вами це робимо пальчиками. І те ж саме ми робимо тут. Коли ми зафіксували цю частину, поставили пальчик, ми не даємо можливості лімфі рухатися в зворотньому напрямку. Зафіксували, підхватили, пройшлись по м'язу, який у нас піднімає крилишка носика, крильце носика, по третій косметологічній лінії і дійшли до вушка. Наступний рух, який ми з вами вивчимо, це рух пропрацювання носогубної складки. Як ми її пропрацьовуємо? Є рух, який дозволяє нам розтягнути м'язи, які вплітаються один в одне, вплітаються в коловий м'яз рота і які дають якраз перенапруження в цій частині. Робимо ми таким чином. Ставимо пальці, великі пальці в нас на чолі, а треті пальці в нас ідуть по носогубній складці. Треті і другі в нас будуть. І ми робимо спочатку два коротких рухи, які підтягують, і потім два довгих рухи, які підтягують носогубну складку. Тобто виглядає це так. Раз, два, раз, два. Які можуть бути помилки? Якщо рухи, руки висять, то ми не можемо з вами чітко йти паралельно, е, в паралелі, да? Ми будемо руки виставляти більш під кутом, під якимсь кутом. А ми маємо зрозуміти, що цей рух іде фактично пальцем, який не пучкою пальця, да? Тобто не під кутом ми робимо натиск, а пальцем і стараємося зробити максимальною площиною пальця. Далі, які ще в нас можуть бути помилки? Це коли ми піднімаємо пальці і робимо це самими пальчиками. Тобто стараємося великою площиною Зробити. І наступний рух – це коли ми робимо, о, наступний, наступна помилка, коли ми робимо рух, то ми не доводимо до е, крильця носа. Чому це помилка? Тому що якраз в цій зоні теж у нас є м'язи, які вплітаються в е, якраз коловий м'яз рота в верхню губу. І так робимо. Раз і два. І ще раз. Раз, раз, два. Великий рух, великий рух. Наступний рух, який ми з вами вивчимо, це рух, який допоможе нам е, зняти напруження з нижньої частини, там, де є в нас м'яз-депресор, який тягне куточок нижньої губи. Згадуємо, як він у нас розташований. Він розташований трикутничком, кріпиться він до щелепи. І такий верхня його точка – це якраз куточок нашої губи. Для цього ми ставимо пальчик, фіксуємо, а другим пальцем руки по стороні ми починаємо, прижимаючи, підніматися до куточка губи. Тобто це рух такий. Зверніть увагу, для того, щоб правильно зробити цей рух, ми робимо, по-перше, прижимання до кістки максимально сильно. У багатьох людей може бути боляче, тому ми якби то зменшуємо натиск, слухаючи клієнта. Наступне, коли ми робимо цей рух, то ем, основа трикутника, вона найбільша, а піднімаючись до верху, амплітуду ми зменшуємо. Тобто тут у нас велика рисочка, менша, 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 менша. Стоп. Що скажеш? Чого ти плакаєш?